Яремче на продаж, перша лінія, попри центральну дорогу є 46 сотих. Ось така діляночка. Ціна за одну сотину 5 тисяч доларів. Поруч є світло. На ділянці була така стара хатина. Ось так діляночка виглядає. З діляночки класні краєвиди також відкриваються. Перша лінія попри центральну дорогу. Участок Ямна. Отака діляночка. Так що до Буковеля 35 кілометрів, навіть 30 звідси, до Яремча всього 5 кілометрів. Кому цікаво, телефонуйте за номером, який нижче.